Всім привіт! Ви на каналі Grinch, і сьогодні у нас нове відео по створенню персонажа. Цього персонажа я створювала спеціально для нового челенджу, нового проєкту, який, якщо повезе, ви побачите вже наступного тижня. Отже, мені потрібно було створити персонажа. Я не хотіла робити його якимось, ем, щоб я особисто вибирала щось там, наприклад, колір очей або ще щось, колір волосся і так далі, колір шкіри, ну, коротше, оце все. Тому що мені здавалося, що саме тоді мій персонаж буде якимось таким банальним, похожим на інших, хоча все ж таки він трохи вийшов, похожий на інших, але все одно трошечки інакшим. Отже, тому я попросила, щоб чат G P T мені написав персонажа. Я дала там всякі характеристики, і зараз на екрані ви можете бачити, що мені випало. Також на відео цього не видно, але пізніше я додала собаку. І одразу хотіла перепросити вас, якщо ви чуєте, що в мене десь ем, голос трошечки хрипить, то вибачте за це, тому що я щойно вилікувалася нарешті. Тому ще голос повністю ем, не відійшов, але сподіваюся, що він не такий противний, що можна трошечки потерпіти. Отже, для цієї персонажки я ем, створила історію. Я навіть створила історію. Це буває дуже рідко. Ем, отже, нашу головну героїню цього челенджу звати Мейв. Прізвище я наче пам'ятаю, але не хочу помилитися, тому не буду його називати. Так от, до підліткового віку Мейв виховувала бабуся, яка жила на Сулані. Батьки дівчини були е, археологами, тобто вони часто їздили по різних містах, по різних країнах і так далі. І вони не хотіли маленьку Мейв всюди за собою возити, а ще й особливо тоді, коли вона би мала йти в школу, ну, тобто їм було це незручно возити за собою всюди маленьку дитину. Тоді б Мей, можливо, і проводила більше часу з батьками, але все ж таки, думаю, це якось би і вплинуло на те, як вона би вчилася. Тому що вони не затримувалися довше, ніж на один-два місяці в якомусь місті або країні, і вони дуже часто подорожували. Інколи це навіть ставалося не через те, що там знайшли якусь а, знахідку, що їм конче потрібно там бути, а просто бо хотіли подорожувати. Тому Мейв до підліткового віку виховувала бабуся, хоча навіть а, Мейв, можна сказати, не жила з батьками, але вона має досить таки хороші з ними стосунки, того що вони досить часто зідзвонювались по телефону, пізніше вже по інтернету і так далі. Тобто в них хороші стосунки.
Ем, після того, як Мейв стала підлітком, батьки вирішили осісти і забрати доньку до себе. Батькам її запропонували ем, хорошу кар'єру, роботу, точніше, в одному з університетів Віллоу Крік. Там вони професора працюють, тобто вони вирішили завершити якусь свою таку ем, кар'єру, де вони подорожували дуже багато, і вирішили вже більш до такої спокійної кар'єри почати займатися цим. І вони в підлітковому віці забрали Мейв з Сулані від її бабусі. Так от, через декілька років сталася дуже сумна подія, тому що померла бабуся Мейв. Дівчина вирушає назад на Сулані на похорони, щоб попрощатися з досить таки рідною для неї людиною, і після того, як Мейв переїхала до батьків, вона досить таки часто зідзвонювалася з бабусею і їздила до неї хоча б на тиждень-два на якихось канікулах, просто поїхати і провідати її на Сулані. А, коли вона знаходиться на Сулані під час от тих трагічних подій, сумних похорон і так далі, вона починає згадувати, як вона на тому пляжі робила а, ці замки з піску, там десь ходила ще з бабусею, десь гуляла і так далі. Вона починає згадувати все своє а, щасливе дитинство, і дуже-дуже їй стає радісно від того, що вона повернулася. А, і от так от. <laughs> А потім бабуся також її привчала до кулінарії, тому Мейв обожнює готувати, але також бабуся навчила її а, таких, можна сказати, секретних рецептів, дуже традиційних суланійських рецептів, які вже майже ніхто не пам'ятає. І бабуся завжди ем, хотіла, щоб мати якийсь чи то магазинчик, чи то якесь кафе, де вона би могла, ну, напевно, разом з Мей, скоріш за все, де би вони вдвох могли ем, готувати ось цю таку традиційну їжу, незвичну їжу і так далі. Тому Мейв е, розуміє, що вона дуже сумувала за цими, за цим місцем і так далі. А ще й усі ці спогади до неї знову повертаються, і вона вирішує залишитися на Сулані і, можливо, в майбутньому е, виконати мрію своєї бабусі, відкрити якийсь там невеликий ресторан або кафе, або щось типу цього.
Ось така от історія. Сподіваюсь, вона вам сподобалася. Я дуже хвилююся, щоб вам вона сподобалась, тому що я дуже давно не записувала відео, а тим паче озвучку. А історія — це взагалі для мене щось таке, що мені дуже тяжко, особливо якщо її потрібно проговорити. Не знаю, можливо, хтось уже здогадався, що це за челендж, а можливо, хтось ні, але ви це все уже побачите на наступному тижні. Сподіваюся, що це відео вам сподобалось, вам сподобається цей персонаж Мейв. І отак от. <laughs> І якщо хтось захоче, щоб дати на скачку цього персонажа, щоб ви змогли завантажити Мейв, пограти за неї, то напишіть у коментарях, тому що зараз я не планую його давати, її давати на завантаження, але якщо комусь потрібно, пишіть у коментарях, і я з радістю викладу його десь, щоб ви змогли закачати. Отже, сподіваюсь, вам сподобалось це відео, ви підтримаєте мене лайком, підпискою на канал, також підписуйтесь на телеграм-канал, того що там я скидаю якісь новини, які часто можу не дублювати у спільноту YouTube, того що я постійно про неї забуваю. Також в телеграмі багато всякого цікавого, там і сповіщення про відео, про стріми і так далі, також там спойлери до серій. Отже, зустрінемось уже зовсім скоро і всім па-па!